Рибна історія все ніяк не може добігти кінця. Суперечка між організаціями ВАТ «Хмельницькрибгосп» та Д П «Генетично-селекційний центр по рибництву Поділля» триває вже давно. Причиною чергового непорозуміння стали перешкоди до гідроспоруд на ставку Анаставці Низ, які належать саме державному підприємству. За словами їх представника Ігора Богуша, вже майже рік ніякого доступу до дамб не було, тому вирішувалось це наболіле питання у судовому порядку. Але навіть після вердикту Феміди пройти до захисних споруд завдання не з легких.
В даному випадку чітко вбачається створення штучної перешкоди, тобто е, значить, насипання ґрунту, камінців для проїзду транспорту і е, здійснення м, е, використання в господарських цілях вказаної гідроспоруди. Е, З огляду на ґрунт і на все остальне видно, що це е, виконано буквально м, на, напередодні тих подій, які е, на сьогоднішній день е, викликали безпосередньо виконання е, рішення суду, е, господарського суду Хмельницького, е, значить, е, щодо е, ф- м, усунення перешкод в користуванні гідроспорудами державним підприємством.
Проникнути на територію гідроспоруд представники селекційного центру змогли тільки з втручанням міліції. Також Ігор Анатолійович зазначає, що разом із штучно створеними перешкодами хмельницькі рибгоспники незаконно вивозили із території підприємства рибу, яка, додає пан Ігор, їм не належить.
Безпосередньо перед моментом виконання рішення суду з території вказаного підприємства виїжджали машини, і е, міліція на протязі усього часу, усього часу також працівники міліції фіксували вказані факти е, несанкціонованого, незахо- незаконного захоплення рибопродукції, яке належало державному підприємству.
З такими звинуваченнями приватники не погоджуються. Кажуть, ніяких перешкод не чинили і рішення суду виконали у повному порядку.
Ми ніяких перешкод не створюємо, все тихо, мирно. Є рішення господарського суду, виданий судовий наказ. Державна виконавча служба винесла постанову про відкриття виконавчого провадження, дала нам строк до десятого нуль четвертого виконати в добровільному порядку. ВАТ «Хмельницькрибгосп» виконав на всі сто відсотків рішення господарського суду.
Не оминула суперечка і будиночок рибака, що поряд з гідроспорудою. Представники держпідприємства наполягали, аби приватники покинули будівлю, так як вона начебто знаходиться на території дамби. Та хмельницькі рибгоспники з цим не згідні. Кажуть, то приватна споруда і ніякого відношення до державного об'єкта не має. Крапки над «і» мали розставити представники управління Держкомзему, які, щоправда, не з'явились, тому порозумітися знову ж таки не вдалося.
Нам невідомо і не можна, не представляється можливим чітко визначити межі гідротехнічної споруди, а на ставці низ або верх і так далі. За цих підстав я прошу вас не порушувати вимоги закону і безпідставно не намагатися увійти у будівлю.
Аби розсудити ворожі сторони, на місце подій приїхали виконавці з рішенням суду, яке й зачитали представникам обох підприємств.
На виконанні знаходиться виконавче провадження по виконанню Рішення господарського суду щодо зобов'язання Д П «Хмельницький рибгосп» не чинити перешкод в користуванні державному підприємству майном, гідроспорудами, ставами. Державний виконавець проводить виконавчі дії щодо е, виконання зазначеного наказу в порядку і спосіб, викона... е, визначеним законом України про виконавче провадження. Фіксується е, виконання наказу зі сторони боржника. Проводяться інші виконавчі дії. Має бути усунення перешкод у вільному користуванні державним майном.
За словами виконавця, головна причина конфлікту у тому, що підприємці трактують рішення суду на свій розсуд. Тому, схоже, у цій справі судових рішень буде чимало, як і подібних суперечок.